Зумій. Більше самовпевненості, більше пригод.
Це було дуже несподівано.
Дивись прем'єру великого реаліті «Моя суперродина». Сьогодні о вісімнадцятій. Тільки на ТЕТ. Сьогодні. Привіт! Крейзі молодість Едді Мерфі в олдскульній класиці комедійних бойовиків.
Рада тебе бачити.
Фільм на ТЕТ.
Я вражений.
Сьогодні о двадцятій.
Чекаю, не дочекаюся.
Полісмен з Беверлі-Гілз.
Ви це бачили?
Чорний лицар.
Хочете перевірити, як у мене з імпровізацією?
Дивись кінохіти.
Хай щастить.
На ТЕТ. Сьогодні. На ТЕТ. Дивись сенсаційну комедію, яка подарувала усмішки і підкорила серця всієї країни. Коли життя починає налагоджуватися, мрії збуватися.
Я зараз скажу, що сталося.
Папік. Сьогодні о дев'ятнадцятій. Прем'єра на ТЕТ.
Запам'ятай, ніколи, ні за які гроші я не підставлю друга.
А бесплатно запросто.
Пригоди Бампера Ісуса. Сьогодні увечері о двадцять другій. Щонеділі. На старт. Увага! Любов! У розпалі чемпіонат із закоханості. Турнір з кохання.
Ми готові рвати!
Змагання, де завжди перемагає тільки любов. Як не крути, дивись всією родиною.
Феноменальна програма, феноменальний випуск просто.
Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Нарешті три.